Вітаю вас. Це «Власний погляд». Ситуацію у Верховній Раді ми обговорюємо із народними депутатами. Від партії регіонів у нас сьогодні в парламентській студії Олександр Дудка, а від фракції «Свобода» народний депутат України Ігор Швайка.
Так.
Доброго дня.
Вітаю вас, панове. Отже, чому і сьогодні не вдалося розпочати роботу у пленарному режимі?
Власне, знаєте, опозиція готова працювати в парламенті, і це було ясно на вчорашній, на позавчорашній день. Це було ясно вівторок, коли ми вимагали в інтересах міста Києва ухвалення рішення про проведення виборів міського голови і міської ради. Те, що відбувалося вчора і позавчора, ну інакше, ніж як фарсом, причому таким, знаєте, дешевим фарсом, з закритими дверима і з масовкою все по 50 гривень за Євросоюз, інакше, ніж як таким, знаєте, примітивним фарсом це назвати не можна. Сьогоднішня наша позиція є наступна. Ми повинні розглянути питання про призначення виборів в столиці, міського голови і міської ради. Ми повинні обов'язково, це вже там наступна вимога, яка виплила від вчорашніх порушень з боку партії регіонів, включити все те, що на закритому збіговиську на Банковій 6/8 вчора було наголосовано, щоб це суспільство бачило, які це рішення ухвалюються, бо там 244 немає. Знаєте, дуже корисно спілкуватися в кулуарах Верховної Ради, коли співробітники апарату кажуть, така частина регіоналів явно поїхала додому. 244 там в принципі ніяк не могло бути. В залі 240 місць, ми бачимо відсутніх 30-50 крісел, ми бачимо 10-20 людей, які стоять в коридорі, народних депутатів від партії регіонів, так званого штурмового загону, які не пускають членів лічильної комісії, мене в тому числі. Ну явно всередині не може бути ніяк 244. Тобто цей фарс дешевий необхідно просто припинити. І ми готові спокійно сідати, відстоювати свої позиції і голосувати по всім тим законопроектам, які є в Верховній Раді України.
Яка позиція, власне, більшості? Більшість як готова працювати?
Абсолютно правильно говорить Ігор Олександрович. Я хочу сказати слідуюче, що якраз точністю наоборот нам опозиція не дає працювати. Тому і вчора я особисто з полегшенням зітхнув, коли була запропонована пропозиція перейти на Банкову. Ми прийшли на Банкову, да, звичайно, умови там трошки не ті. Стільки було точно людей, відповість лічильна комісія, на що лічильна комісія відповіла, що було 244 депутата.
От, було їх, може, 234, може, 238, тому що дійсно потім по 2, по 3, по 4 чоловіка народних депутата виходили, верталися. І якщо ви дивилися передачу, я думаю, трансляція обов'язково була, і дивилися ті, хто в цьому зацікавлений, то, по-перше, пройшли вчора парламентські слухання, на мій погляд, демократично. Ми прийняли із 25 законів, було прийнято всього лише тільки 9. 13 законопроектів було відхилено, причому і позафракційні депутати, і від комуністів, і від партії регіонів висловлювали свою думку. Я був там, як кажуть, от А до Я, тому, чесно говоря, був вражений, приємно вражений тим, що якраз позицію займали демократично і відстоювали ті питання, які там є. От. Тому я вважаю, що вчора парламентські слухання пройшли у нас демократично і по закону, тому що Конституція не заперечує проводити в другому сесійному залі. Та сесійна зала, я не буду повторюватись, була вибрана вчора на Банковій. От, була визначена лічильна комісія, розпочата була робота, і десь около четвертої ця робота була закінчена. Ще раз повторюю, звичайно, умови були не зовсім комфортні, враховуючи і те, що голосувати приходилося, звичайно, тільки піднімаючи руку за або проти. Ну і ті вештання по залу, звичайно, вони теж комфорту цього не додавали. Але я приємно вражений одним, що ми знайшли вихід з тупого кута. І якщо й далі опозиція буде блокувати, так як і сьогодні, до речі, трибуну, то, звичайно, ми будемо переходити і шукати Банкову, Зоряні, ряд других, от, і працювати для людей. От, і запрошуємо, звичайно, опозицію. Але в нас є сесійна зала, яка спеціально для цього облаштована. І ті 100 днів, які ми прогуляли до тієї неділі, я давав інтерв'ю, пропрацювали всього лише 7 днів. Оце якраз і є результат роботи провладної політичної сили комуністів із опозицією. І я на сьогодні ще, вибачаюсь, докажу, я розраховував, що ми заслухаємо хоча б Кабінет міністрів, тому що тільки що Ігор Олександрович сказав, що одна із позицій – відставка уряду. Як він може бути відставлений, якщо ми ні разу навіть не заслухали? У мене особисто теж є питання до міністрів, і я підготував ці питання і хотів, щоб мені надали відповідь, чому ті або другі питання на виборчих округах, які, мабуть, представляє Ігор Олександрович, я представляю 82-й виборчий округ по Запорізькій області, і, звичайно, ці питання треба вирішувати, а вирішити ми їх можемо тільки тоді, коли розпочнемо працювати.
Дякую. До речі, пане Ігорі, я хотіла також вам задати питання. От вчора опозиція запрошувала представників, більшість до сесійної зали.
для того, щоб домовлятися і працювати, але трибуна знову заблокована.
Розумієте, питання в чому стоїть? Якщо от мій колега зараз сказав декілька фраз, я просто дивився, знаєте, у вас так гарно, коли ви починаєте брехати, у вас руки тремтять. От я просто це спостерігав зараз за рухами, які ви зараз робили. Перше, ви сказали парламентські слухання. Так, це не було пленарне засідання. Це було напівзакрите, напівлегальне, напівбандитське збіговисько, яке вирішило оголосити себе другою альтернативною радою. Так, це було правда. Друге, було зібрано молодь, я вам скажу для чого, і ви це знаєте чудово, для того, щоб зробити сутичку і красиву картинку на те, як погана опозиція навіть в екзилі, отій регіонівсько-комуністичній верховній частині Ради не дає працювати. Цей розрахунок не здався. Ви сказали далі про лічильну комісію. Доповідаю, що я є членом лічильної комісії. Мене на засідання лічильної комісії не запрошували. Більше того, коли я прийшов на Банкову, мене банально Шенцев, Тадеєв, Березкін and Company просто не пустили. А задача була дуже проста. Прийти і, як в першому класі, діточок, знаєте, по головам просто перерахувати. Є 240. Нема питань. Але ж ми чітко знаємо, що їх там було 180-185, не більше. Тому що коли вся та братія збирається в сесійній залі, то у них виходить разом 210-215 голосів. І про те, що це рішення було випадково, теж не треба брехати. Бо навіть телеканал «Рада», який виконує розпорядження Рибака, готовий був до цього моменту ввечері. І це не було спонтанне рішення для зборів Комуністичної партії, партії регіонів. І знаєте для чого?
Чому ви так вважаєте, що канал Рада буде готовий?
І знаєте для чого? Тому що Рибак сьогодні намагається продемонструвати хоч якусь активність, тому що Рибак не впорується з керівництвом парламенту. Рибак, який сьогодні представляє Комуністичну партію регіонів, президента Януковича, фракцію партії регіонів, він банально не впорується зі своїми задачами, і він за рахунок переходу на Банкову хотів продемонструвати, що він хоч щось може зробити. А чим закінчилися ваші вчорашні рішення? От для глядачів. Вони, якщо вчора слідкували активно, то, мабуть, повинні були би бути уважними. Він закінчив те, що з місцевих бюджетів забрали реєстраційний збір, намагаються забрати, це не буде законами. Забрали реєстраційний збір за реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності. Раз. Наділили 7 мільярдами Міністерство доходів і зборів. Два. Проголосували декілька іще законопроєктів суто лобістського характеру. Три. Зрозуміло, один раз так поголосували в екзилі, створили отакий цирк Шапіто. Зрозуміло, можна місяць не працювати. Тому що єдина задача вчорашнього засідання було перерозподілити бюджетні кошти. Як до цього може ставитися українське суспільство? Де ви банально не готові до діалогу. Ви не готові сьогодні до нормальної законотворчої роботи, тому що це є дискусія. Якщо ми проголосували разом з партією регіонів законопроект про особливості банкрутства шахт, На це було рішення профільного комітету, на це була добра воля фракції, які дійсно сказали, закон неоднозначний, але він потрібен. Є у нас Луганська, Донецька, Львівська, Волинська області, там, де є вугільні шахти. Є зрозуміла ситуація, не врегульована в законі. Це винятки ми зараз можемо сказати, коли партія регіонів готова до якоїсь конструктивної роботи з обговорення, щоб принести законопроект готовий, аргументований і, власне, одержати підтримку всього парламенту. Зрозуміло, що опозиція не буде голосувати за підкуларний розподіл бюджетного пирога, який не йде на соціальні програми, який не йде на виплату пенсій і зарплат, як чим ви маніпулюєте постійно. Зрозуміло, кому пішли вчора гроші? 7 мільярдів? Митникам і податківцям. Супер! Оце єдине, заради чого ви збиралися. Факт очевидний, тому що коли відкриваєш, на відміну від багатьох телеглядачів, народні депутати перед тим, як ідуть в сесійну залу, що роблять? Експертна група працює, і по кожному законопроекту є висновки комітета, головного науково-експертного управління, висновки депутата з профільного комітету. Ми бачимо ціна питання. Вчора ви зібралися для чого? Для того, щоб пустити пилюку в очі, що начебто роботу ви начебто розблокували, а насправді ви зібралися для того, щоб поділити бюджетний пиріг. Крапка.
Дякую, пане Олександре. Чи готова більшість сьогодні до діалогу з опозицією? Що ми можемо очікувати рівно за тиждень, коли розпочнеться чергове пленарне засідання? Чи підете ви на поступки якісь?
Шановні телеглядачі, звертаючись до вас, оце повірте, точно так, як тільки що Ігор Олександрович продемонстрував, починаючи з того, як у мене тремтять руки, от, а я вам не дозволяю робити мені такі зауваження, ви подивіться на себе, шановний колега. От, оце так вони працюють в парламенті. Оця несенітниця, вона постійно йде. А ми призиваємо дійсно до діалогу із владою, до діалогу із комуністами, до діалогу з опозицією. І як приклад цьому, яскравий приклад, колега промалчує, вчора в нас на засідання на тій же Банковій прийшли депутати від фракції «Батьківщина», від опозиції. Чого вони туди прийшли? Я знаю, думаю, що в Ігоря відповідь на це є. І деякі депутати від опозиції вчора давали інтерв'ю, опять-таки, що й вони перейдуть, тому що їм просто надоїло місити грязь на сухому асфальті. Треба зайнятися ділом. І все, Ігор, вирішується в діалогі, а не при блокуванні трибуни. І ні ви, ні я не маємо туди доступу потім із своїми емоціями, своїм діалогом, а саме головне, з тим результатом, яким ми обіцяли людям і в Харківській, і, як я вже сказав, в Запорізькій області, яку я представляю. А вони ждуть від нас результату. От і ви повернетесь на слідуючій неділі працювати в округ. Що ми скажемо своїм обранцям?
Сказати особо нічого, опять блокується трибуна, опять ми не вирішуємо ті питання, які нам делеговані, а їх дуже багато і в земельних питаннях, і по тому ж самому БТІ, і по ряду питань, в тому числі, до речі, за Київ. За Київ також є питання, одне із питань, яке також треба продовжити в діалогі. І чому не було проголосовано? Воно ж винесено. А то, що не проголосування, це не проголосували, вибачте, це питання, звичайно, друге, але воно було винесено. Воно було винесено на розгляд і до його треба повертатися. Ми вчора на профільному комітеті, а я представляю комітет державного будівництва і органів місцевого самоврядування, ваші колеги також були. І ми домовилися, що ми до цього питання обов'язково повинні повертатися. А для того, щоб ми повернулись, ми повинні, звичайно, вести діалог, а не відстрочувати свій час, робочий, до речі, час, іще на певний період.
Так коли будуть вибори в Києві?
Панове, потрібно працювати. Політика – це мистецтво домовлятися. От які ви, власне, ваші політичні сили бачите вихід із кризи для того, щоб дійсно, ну, розблокувати роботу парламенту і почати працювати? Пане Ігоре, прошу.
Ви знаєте, що сьогодні вимагає опозиція? Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Батьківщина» і «Удар». На цей час, і так само, як ми бачили це з персональним голосуванням, блокування роботи Верховної Ради – це є вимога імперативна, якщо хочете, ультимативна, виконувати Конституцію і закони України. Якщо їх виконувати не хочеться, тому що партія регіонів знає, що вона пролетить як фанера над Києвом, то це не означає, що ви маєте право усуватися від вирішення цих питань. Вимоги опозиції, які сьогодні озвучені. Відставка Азарова, вибори в Києві, першочергово, вибори в Києві, покарання заколотників, які вчора цей такий іронічний фарс влаштували. І головне питання, воно сьогодні додалося. Всі ті законопроекти, які вчора під покровом охоронців і все по 50 масовки на Банковій, яка почала там ще збиратися з 7 ранку, а в мене комітет знаходиться на Банковій, і це, знаєте, я дуже гарно бачу перед своїми вікнами, хто списки перевіряє, і яка це молодь за ЄС збирається, і для чого вона там збирається. І ми повинні внести в сесійну залу всі ті законопроекти. Якщо партія регіонів хотіла вчора зробити браваду, що нас є 244, що ми сюди перекупили, бо перебили вже двох-трьох тушок з метою розколоти чи то батьківщину, чи то роботу всередині між опозиційними фракціями. Це є, будь ласка, немає питань. Заходьте в сесійну залу. І тепер тільки, будь ласочка, покажіть під прицілом фотокамер і під контролем з боку опозиції, наскільки у вас є 240. А я би хотів нагадати нашим телеглядачам, що за останні 2 тижні партія регіонів своїми союзниками-комуністами, які, до речі, знову одержали посади на митниці, тому вони стали такі слухняні і причесані, Не проголосували жодного законопроекту без голосів опозиції. Ні позафракційних не вистачає, ні комуністів з партії регіонів не вистачає. Получається 222. От ключове стало на цьому і не йде далі. І ви чудово розумієте, що той фарс з розподілом бюджету на сьогоднішній день, який ви чинили, із перекиданням з голови на ноги, із ніг на голову та жонглювання місцевого і центрального бюджету, він не може продовжуватися. В парламенті повинно узгоджуватися рішення, яке ми робимо для України, а не для окремих 3-5 посадовців, які ті 5 або 7 або 17 мільярдів собі із цього розподілу будуть мати. На цей час позиція наша, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», погоджуємо це з «Батьківщиною» і з «Ударом». В першу чергу ми виходимо в неділю на акцію, яка спрямована проти цього злочинного режиму. Цей злочинний режим, знаєте, він хоче бути і злочинним, і смішним водночас, щоб ставатися якимось демократичним. А стосовно наступного тижня, з чим їхати в округах, я вам нагадаю, як член регламентного комітету. Ви, можливо, календарний план не читаєте. Наступний тиждень – це тиждень роботи в комітетах, а не в округах. В округах ми будемо працювати, починаючи з 22 квітня. І якщо би партія регіонів хоч іноді читала той регламент, за який вона сама голосувала раніше, можливо би ситуація в парламенті була краща. Можливо би ми не мали такої кількості зупинок парламенту. Ми для чого, власне, зупиняємо? Щоб не допустити подальшого порушення.
Дякую, пане Ігоре. Залишається дуже мало часу. Ми хочемо послухати вашого опонента, який все-таки ви бачите вихід із ситуації.
Ну, на превеликий жаль, мій колега, не хочу назвати його опонентом, тому що я думаю, що все-таки ми представляємо Україну, і неважно, хто з якої політичної сили. Нічого нового так і не сказав ні мені, я думаю, і, мабуть, виборцям. І причина одна. Причина в тому, що блокування трибуни – це є єдиний вихід наших опонентів. І не треба іще раз, Ігор, я вас повчаю, я за вас старший майже на 15 років. От, як кажуть, вставляти мені ума, вибачте за цей вираз. Я прекрасно знаю по регламенту, яка слідуюча робоча неділя. Да, це дійсно робота в комітетах. От, через неділю буде робота на округі, але ж ви знаєте прекрасно, що більшість нас поїде в округи, тому що люди ждуть нас нетерпінням і вирішення тих проблем, які є, на превеликий жаль. Ви так з іронією і продовжуєте, і закінчуєте, так сказати, нашу зустріч. Тому, шановні телеглядачі, шановні українці, ми будемо дуже надіятися, що ми знайдемо компроміс, як ми називаємо, з опозицією, я хочу сказати, з нашими колегами, і все-таки приступимо до роботи так, як це ви нам указували.
Я не можу до цього серйозно ставитись просто, розумієте?
Дякую за увагу.
Ну і на сам кінець дуже коротко, який ми можемо побачити пленарний тиждень 16 квітня.
Власне.
Я дуже надіюся, що представники, а вірніше керівники партій, в тому числі і «Свободи», все-таки домовляться, знайдуть компроміс і обов'язково ми 16 квітня запрацюємо в сесійній залі, яка от перед нами, і дійсно, як це повинно бути.
Домовленості мають тривати вже з сьогоднішнього дня, вони тривають.
Домовленості вже проходять сьогодні, я надіюсь, і завтра вони будуть проходити, і весь той час.
І наступний комітетський тиждень, так що ми, в принципі, можемо побачити.
І наступний комітетський тиждень, да, хто буде працювати комітети, є деякі комітети, що, мабуть, іще й не почали працювати, на превеликий жаль, а ті, які працюють, я от ще раз підчеркую, що якраз наш комітет працював і вчора.
Тобто не винятково, що ми вже наступного тижня можемо побачити якісь певні результати.
Дуже б хотілося, дуже б хотілося.
І ваша позиція.
Наступний тиждень – це тиждень роботи в комітетах. На превеликий жаль, партія регіонів і їхні сателіти, комуністи, регулярно зривають цю роботу. Зокрема, регламентний комітет, який був призначений на позавчора, він безмотивно зірвав своє засідання. Не прийшов ні голова комітету, ні члени від партії регіонів, ні секретар від комуністів. Банально просто проігнорував засідання. Не було ніякої причини. Лежить отакий уже обсяг документів, які потрібно прийняти. Жоден не ухвалюється. Я чомусь так думаю, що на нашу вимогу скликати комітет Володимир Макеєнко так само не відповість на наступному тижні. Дуже би хотілося, щоб тиждень роботи в комітетах був в комітетах, пленарні пленарними, а робота в округах – робота в округах. Я за тиждень в Луганській і в Харківській області проводжу від 15 до 20 зустрічей. Єдине питання, яке стоїть у нас, люди, які ставлять, не давайте далі порушувати закон. Які би ми красивими словами не намагалися намазати на масло ця партія регіонів з їхніми союзниками-комуністами. Ви стоїте, зайняли принципову позицію, стійте далі. І люди кажуть, ми вас підтримуємо в цьому. Ми налаштовані на нормальну конструктивну роботу. Але ми так само чітко кажемо, що такої ради, як була минула, з стільцями по голові, з парасольками, з яйцями не буде. Ця Верховна Рада і опозиція вміє захищати ті цінності, в тому числі і в будь-який спосіб, а не тільки в словесний. І ви це чудово знаєте. І оцей страх перед опозицією, за яку проголосувало більше, ніж за партію регіонів, в набагато, якраз він і вас і виштовхує то в Макдональдс, то на Банкову, там проводити свої засідання.
Дякую. І ваші декілька слів, ми завершуємо програму.
Да, ну, на превеликий жаль, ще раз можу тільки повторитися, що наш комітет 100% від партії регіонів був присутній, якраз від опозиції двох чоловік не хватало. От, мій опонент навів приклад заблокування і ті негативні наслідки шостого скликання, то якраз я бачив, я перший раз, от, як кажуть, в стінах Верховної Ради, мені дуже хотілося крикнути на весь 82-й виборчий округ і сказати, кого ви вибрали, шановні виборці, коли почалася ота бійка, от, ламання тих же самих стулів, меблів і всього останнього. Тому я нічого додати, звичайно, не можу. Я надіюсь, що ми знайдемо діалог і почнемо працювати на благо нашої України.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була тема Верховна Рада. Ми її обговорювали із народними депутатами від «Свободи». У нас був Ігор Швайка, Від партії регіонів Олександр Дудка. І хочеться сподіватися, що все-таки політики знайдуть рішення, вихід із політичної кризи, і що вже наступний пленарний тиждень ми побачимо дійсно конструктивну роботу. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.